Шановні восьмикласники, вас вітає вчитель математики вищої категорії Пінтяк Сергій Андрійович Одеської гімназії номер тридцять три Одеської міської ради. Тема уроку – виконання вправ та розв'язування задач на додавання і віднімання дробів із різними знаменниками. Самостійна робота номер два. Цілі уроку: повторити алгоритм зведення раціональних дробів до спільного знаменника, повторити алгоритм додавання та віднімання раціональних дробів із різними знаменниками, застосувати алгоритм додавання та віднімання раціональних дробів із різними знаменниками до розв'язування вправ. Усне тренування. Вікторина. Віднімання дробів із однаковими знаменниками. дванадцять поділити на сім ікс мінус три поділити на сім ікс дорівнює дев'ять поділити на сім ікс. одинадцять поділити на п'ять а мінус сім поділити на п'ять а дорівнює чотири поділити на п'ять а. тринадцять поділити на дев'ять це мінус п'ять поділити на дев'ять це дорівнює вісім поділити на дев'ять це. тринадцять ігрек поділити на y мінус один мінус дев'ять ігрек поділити на y мінус один дорівнює чотири ігрек поділити на y мінус один. чотири це поділити на c плюс два мінус дев'ять це поділити на c плюс два дорівнює мінус п'ять це поділити на c плюс два. три ікс поділити на а плюс два мінус чотирнадцять ікс поділити на а плюс два дорівнює мінус одинадцять ікс поділити на а плюс два. чотири а поділити на d мінус один мінус сімнадцять а поділити на d мінус один дорівнює мінус тринадцять а поділити на d мінус один. тринадцять а поділити на b квадрат плюс один мінус вісімнадцять а поділити на b квадрат плюс один дорівнює мінус п'ять а поділити на b квадрат плюс один.
Щоб знайти суму або різницю двох раціональних дробів із різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник дробів, знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника, знайти суму або різницю отриманих дробів, скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний, та записати відповідь. Якщо у двох дробів знаменники не мають спільних множників, відмінних від числа один, то додавання або віднімання таких дробів виконують так. А поділити на С плюс-мінус Б поділити на Д дорівнює знаменник спільний С помножити на Д у чисельнику А помножити на Д плюс-мінус Б помножити на С. Якщо у двох дробів знаменники мають спільний множник P, відмінний від числа один, то додавання або віднімання таких дробів виконують так. А поділити на С плюс-мінус Б поділити на Д дорівнює А поділити на М помножити на П плюс-мінус Б поділити на N помножити на П. І це дорівнює у чисельнику А помножити на N плюс-мінус Б помножити на М у знаменнику М помножити на N помножити на P. Де С дорівнює М помножити на P, Д дорівнює N помножити на P. Задача один. Бригада робітників прокладає труби. Першого дня вони проклали два поділити на х частину всієї траси, а другого дня три поділити на х плюс один частину. Яку частину траси проклали за два дні? І так, щоб знайти, яку частину траси проклали за два дні, нам треба виконати додавання раціональних дробів. два поділити на х плюс три поділити на х плюс один. Щоб виконати додавання двох дробів з різними знаменниками, нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вираз х помножити на х плюс один. Додатковий множник першого дробу х плюс один. Додатковий множник другого дробу х. Маємо два помножити на х плюс один плюс три х поділити на х помножити на х плюс один. Далі нам треба розкрити дужки і маємо два х плюс два плюс три х. Зведемо подібні доданки і отримаємо у чисельнику п'ять х плюс два, у знаменнику х помножити на х плюс один.
Далі у знаменнику можна розкрити дужки. І тоді маємо у чисельнику п'ять ікс плюс два, у знаменнику х квадрат плюс х. Відповідь: п'ять ікс плюс два поділити на х квадрат плюс х. Задача номер два. У басейн через першу трубу надходить чотири поділити на а літрів води за годину, а через другу витікає два поділити на а мінус один літрів за годину. Наскільки більше води надходить, ніж витікає? І так, щоб знайти, наскільки більше води надходить, ніж витікає, нам треба із чотири поділити на а відняти два поділити на а мінус один. Маємо віднімання дробів з різними знаменниками. Щоб виконати віднімання дробів з різними знаменниками, нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Так, спільний знаменник буде вираз а помножити на а мінус один. Додатковий множник першого дробу а мінус один. Додатковий множник другого дробу а. Маємо чотири помножити на а мінус один мінус два а поділити на а помножити на а мінус один. Далі нам треба розкрити дужки. У чисельнику маємо чотири а мінус чотири мінус два а. У знаменнику маємо а помножити на а мінус один. Далі нам треба звести подібні доданки. чотири а мінус два а дорівнює два а мінус чотири. У знаменнику треба розкрити дужки. Маємо а квадрат мінус а. І так відповідь. два а мінус чотири поділити на а квадрат мінус а – це кількість літрів, наскільки більше води надходить, ніж витікає. Задача номер три. Автомобіль проїхав п'ять поділити на y кілометрів першого дня і три поділити на y плюс два кілометрів другого дня. А третього дня повернувся на один поділити на y кілометрів. Яку відстань він подолав за три дні? Так, щоб знайти, яку відстань він подолав за три дні, нам треба п'ять поділити на y, додати три поділити на y плюс два. А оскільки він повернувся третього дня на один поділити на y кілометрів, нам треба від суми відняти. Маємо п'ять поділити на y плюс три поділити на y плюс два мінус один поділити на y.
Нам треба звести подібні доданки. п'ять поділити на y мінус один поділити на y дорівнює чотири поділити на y плюс три поділити на y плюс два. Маємо додавання двох раціональних дробів із різними знаменниками. Нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником цих двох дробів буде вираз y помножити на y плюс два. Додатковий множник першого дробу y плюс два. Додатковий множник другого дробу y. Маємо чотири помножити на y плюс два плюс три ігрек поділити на y помножити на y плюс два. У чисельнику треба розкрити дужки і потім звести подібні доданки. Маємо чотири ігрек плюс вісім плюс три ігрек у чисельнику, у знаменнику y помножити на y плюс два. Отримали сім ігрек плюс вісім поділити на y квадрат плюс два ігрек. І так маємо відповідь, що за три дні автомобіль подолав відстань сім ігрек плюс вісім поділити на y квадрат плюс два ігрек кілометрів. А зараз фізкульт хвилинка.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
А зараз треба виконати самостійну роботу номер два. Додавання та віднімання дробів із різними знаменниками. Маємо три завдання. Перше завдання. Подайте у вигляді дробу. Друге завдання. Виконайте додавання або віднімання дробів. І третє завдання – встановити відповідність. Ставимо на паузу і починаємо виконувати. А зараз ми можемо перевірити правильність виконання самостійної роботи. Перше завдання. Подайте у вигляді дробу. Маємо п'ять ікс плюс одиниця поділити на х. Нам треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник х. Тому додатковий множник першого виразу буде х. Маємо п'ять ікс помножити на х поділити на х плюс один поділити на х. Отримали п'ять ікс квадрат плюс один поділити на х. один мінус сім поділити на а. Одиницю ми можемо подати в вигляді дробу а поділити на а. Мінус сім поділити на а. Маємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Таким чином отримали у чисельнику а мінус сім, у знаменнику а. Друге завдання. Виконайте додавання або віднімання раціональних дробів. Х поділити на три плюс х мінус два поділити на п'ять. Спільний знаменник цих двох дробів буде число п'ятнадцять. Тому додатковий множник першого дробу п'ять. Додатковий множник другого дробу три. Маємо п'ять ікс поділити на п'ятнадцять плюс три помножити на х мінус два поділити на п'ятнадцять. Далі нам треба розкрити дужки і отримали у чисельнику п'ять ікс плюс три ікс мінус шість у знаменнику п'ятнадцять. Зведемо подібні доданки. Маємо вісім ікс мінус шість у знаменнику п'ятнадцять. три а плюс один поділити на сім а мінус сім а плюс b поділити на чотирнадцять а б мінус b мінус один поділити на два б. Щоб виконати дії з раціональними дробами, нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде вираз чотирнадцять а б.
Додатковий множник першого дробу два б. Додатковий множник другого дробу одиниця. Додатковий множник третього дробу сім а. Маємо два б помножити на три а плюс один поділити на чотирнадцять а б, мінус сім а плюс b поділити на чотирнадцять а б, мінус сім а помножити на b мінус один поділити на чотирнадцять а б. Далі нам треба розкрити дужки. два б помножити на три а шість а б, два б помножити на один два б. Оскільки перед чисельником стоїть знак мінус, нам треба поміняти знаки на протилежні. Маємо мінус сім а мінус b. Далі мінус сім а помножити на b сім а, мінус сім а б, мінус сім а помножити на мінус один плюс сім а. Далі нам треба звести подібні доданки. шість а б мінус сім а б буде мінус а б. два б мінус b дорівнює b. Мінус сім а плюс сім а дорівнює нуль. І отримали у чисельнику мінус а б плюс b, у знаменнику чотирнадцять а б. Далі у чисельнику ми можемо винести за дужки b. І у дужках залишається мінус а плюс один поділити на чотирнадцять а б. Далі нам треба скоротити на b чисельник і знаменник. І отримали один мінус а поділити на чотирнадцять а. один поділити на а квадрат плюс а мінус два поділити на а. Спільний знаменник буде а квадрат. Додатковий множник першого дробу одиниця. Додатковий множник другого дробу а. Маємо один поділити на а квадрат плюс а помножити на а мінус два поділити на а квадрат. Таким чином отримали у чисельнику один плюс а помножити на а, а квадрат, а помножити на мінус два, мінус два а. Далі ми можемо подати наступним чином. А квадрат мінус два а плюс один поділити на а квадрат. Використовуючи формулу скороченого множення, квадрат різниці а квадрат мінус два а плюс один можна подати як а мінус один в квадраті. У чисельнику і у знаменнику залишається а квадрат.
Завдання номер три. Встановіть відповідність. чотири ікс квадрат плюс три поділити на х мінус п'ять мінус два мінус три ікс квадрат поділити на п'ять мінус х. Маємо віднімання раціональних дробів із різними знаменниками. Оскільки у знаменнику другого дробу маємо вираз протилежний виразу х мінус п'ять, ми можемо винести знак мінус за дужки і змінити знак перед дробом на плюс. Таким чином отримаємо чотири ікс квадрат плюс три поділити на х мінус п'ять плюс три ікс квадрат мінус два поділити на х мінус п'ять. Маємо додавання раціональних дробів з однаковими знаменниками. чотири ікс квадрат плюс три ікс квадрат дорівнює сім ікс квадрат, три мінус два плюс один поділити на х мінус п'ять. Друге. Х мінус п'ять плюс п'ятнадцять поділити на х плюс п'ять. Спільний знаменник х плюс п'ять. Додатковий множник х плюс п'ять. Додатковий множник другого дробу одиниця. Маємо х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять у чисельнику, у знаменнику х плюс п'ять. Плюс п'ятнадцять поділити на х плюс п'ять. Оскільки х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять дорівнює х квадрат мінус двадцять п'ять, то отримали х квадрат мінус двадцять п'ять плюс п'ятнадцять поділити на х плюс п'ять. Зведемо подібні доданки. Мінус двадцять п'ять плюс п'ятнадцять мінус десять. Маємо х квадрат мінус десять поділити на х плюс п'ять. Третє. Х поділити на х мінус п'ять плюс х поділити на х плюс п'ять. Спільний знаменник цих двох дробів буде вираз. Х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Додатковий множник першого дробу х мінус п'ять. Додатковий множник другого дробу х плюс п'ять. Маємо х помножити на х плюс п'ять поділити на х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Плюс х помножити на х мінус п'ять поділити на х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять.
Розкриємо дужки. У чисельнику отримали х квадрат плюс п'ять х плюс х квадрат мінус п'ять х. Х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять дорівнює х квадрат мінус двадцять п'ять. Зведемо подібні доданки. Х квадрат плюс х квадрат дорівнює два х квадрат. п'ять х мінус п'ять х дорівнює нуль. Маємо у чисельнику два х квадрат, у знаменнику х квадрат мінус двадцять п'ять. Четверте. Х поділити на х мінус п'ять мінус п'ять х поділити на х мінус п'ять в квадраті. Маємо віднімання двох дробів з різними знаменниками. Спільний знаменник буде вираз х мінус п'ять у квадраті. Тому додатковий множник першого дробу х мінус п'ять, додатковий дроб, множник другого дробу одиниця. Маємо х помножити на х мінус п'ять, поділити на х мінус п'ять в квадраті, мінус п'ять х поділити на х мінус п'ять в квадраті. Розкриємо дужки. Отримали х квадрат мінус п'ять х мінус п'ять х поділити на х мінус п'ять у квадраті. Зведемо подібні доданки. Мінус п'ять х мінус п'ять х дорівнює мінус десять х. Тому у чисельнику отримали х квадрат мінус десять х поділити на х мінус п'ять у квадраті. Далі ми можемо винести також х за дужки, і у дужках залишається х мінус десять поділити на х мінус п'ять у квадраті. Пригадайте головне. Сформулюйте правила додавання або віднімання двох раціональних дробів із різними знаменниками. У кінці уроку пропоную відповісти на запитання. Мені було цікаво. Мені дуже сподобалося. Я вмію. Домашнє завдання. Повторити алгоритм додавання та віднімання раціональних дробів із різними знаменниками. Розв'язати вправи письмово. Маємо завдання. Сашко і Наталка на уроці математики одержали індивідуальне завдання. Знайти компоненти дій із двома раціональними дробами. Заповніть таблицю вісім, якщо відомо, що діти виконали його правильно. Дякую за увагу.